Привіт! Ану, уявімо на хвильку. Людина щойно померла, і це, виявляється, лише початок гри. Так-так, сьогодні ми розбираємо паранормальних детективів. Це така гра, де доводиться спілкуватися з духами, щоб розкрити таємницю власної ж смерті.
От, власне, саме так і починається гра. Жодних там довгих прелюдій, бац і все. Людина вже привид. Щойно покинула цей світ, а її тіло лежить перед групою незнайомців. І ці незнайомці, як не дивно, тепер її команда.
Отже, життя скінчилося, але з'являється нова місія. У ролі привида потрібно якось допомогти детективам з'ясувати, що ж сталося, а вони, своєю чергою, мають розкрити таємницю цієї смерті. Тож, як це все працює? А ось так. Один з гравців стає привидом. Його завдання – направляти детективів. Але тут є величезне «але». Привид не може ані говорити, ані писати. Взагалі. Всі інші – це паранормальні детективи, які намагаються скласти пазл цієї смерті, інтерпретуючи найхимерніші підказки. Виходить така, знаєте, дивна співпраця. Вони наче й разом, але водночас по різні боки завіси.
Ну і як же тоді спілкуватися, коли ти привид без голосу? А ось тут і починається найцікавіше – через сеанс. Кожен хід – це, по суті, нова спроба докричатися з потойбіччя.
Сам хід детектива складається з двох частин. Перша – обов'язкова – поставити привиду запитання, а друга – за бажанням. Після того, як привид якось відповість, можна ризикнути і спробувати розкрити справу. І ось так з кожним ходом з'являється ще один малесенький шматочок цього пазла. А ось ми й дісталися до самого серця гри. Як саме привид відповідатиме, вирішує детектив. Він розігрує карту взаємодії. І це, я вам скажу, не просто так чи ні. Кожен такий спосіб спілкування – це справжня творча міні-гра.
От ви тільки погляньте, наскільки це все винахідливо. Привид може викласти карти Таро, щоб створити якусь туманну метафору. Або за допомогою двох мотузок зобразити, скажімо, знаряддя вбивства. Або, що взагалі неймовірно, намалювати підказку прямо на спині детектива. Це просто змушує всіх мислити абсолютно інакше.
Ось давайте конкретний приклад. У нас є жертва – ілюзіоніст, який потонув у резервуарі. Детектив питає, де це сталося, і викладає карту «Петля повішеника». Привид мовчки бере дві мотузки і викладає на столі контур великого такого прямокутника. Все. Жодних слів, лише візуальна загадка. Ну що, здогадалися б?
І от коли підказок, здається, вже достатньо, настає вирішальний момент. Час висувати звинувачення. Час спробувати розкрити цю справу раз і назавжди.
А все розслідування, по суті, зводиться до п'яти ключових запитань. Хто винен? Чому це сталося? Де це сталося? Як саме померла жертва? І що було знаряддям? Це і є повна картина злочину. І кожна, абсолютно кожна підказка привида – це крок до відповіді на одне з цих питань.
І якщо вже повертатися до нашого ілюзіоніста, то повна відповідь мала б звучати приблизно так. Хто? Його асистент. Чому? Та через професійні заздрощі. Де? Прямо на сцені. Як? Потонув. А знаряддя – пошкоджений замок на тому самому резервуарі, ось саме таку історію і мають скласти докупи детективи.
Але що станеться, якщо версія детектива виявиться хибною? Можна подумати, що це кінець гри, а от і ні. Насправді, саме тут починається найцікавіше.
Привид не каже правильно чи неправильно, замість цього він дає лише одне єдине число.
У цьому й увесь фокус. Привид таємно записує, скільки з п'яти відповідей були правильними. Наприклад, пише цифру три. Це означає, що три елементи версії в самісіньке яблучко, а два – повний промах. Але які саме? Ось цього ніхто не знає. І тут починається справжня паніка, дебати і повне переосмислення всіх доказів.
А щоб ставки були ще вищими, у кожного детектива є лише дві спроби розкрити справу за всю гру. Всього дві. Якщо обидві будуть невдалими, все, цей гравець більше не може звинувачувати, тому кожна спроба має бути виваженою до дрібниць.
Добре, але як же в усьому цьому хаосі врешті-решт перемогти? Давайте розберемося з фіналом гри. Існує два варіанти завершення гри. Перший – це, звісно, тріумф. Один з детективів правильно відповідає на всі п'ять запитань. Ура, справу розкрито! Другий варіант більш сумний. У детективів закінчуються карти взаємодії або спроби, а таємниця так і лишається нерозгаданою.
В ідеальному випадку, коли справу розкрито, детектив-переможець святкує не сам, а разом із привидом, адже їхня спільна мета – встановити істину нарешті досягнута. Це командна перемога.
Але якщо ніхто так і не розкрив справу повністю, то перемога стає м- конкурентною. Виграє той, хто був найближчим до правди, тобто той детектив, який в одній зі своїх спроб назвав найбільше правильних фактів. Пам'ятаєте те число від привида? Ось тут воно і вирішує абсолютно все.
Паранормальні детективи – це, по суті, не просто гра, а справжній генератор унікальних історій. Історій про творчість, дедукцію та, звісно, дуже дивне спілкування. І після кожної партії залишається лише одне питання – яку ж таємницю вдасться розкрити наступного разу?